Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про президента Америки. <laughs> Так, я останнім часом багато про нього знімаю відео, роблю трансляції, бо, ну, чесно кажучи, президент Америки – це доволі така е, фігура вагома, яка впливає на весь світ. І, на жаль, те, як на світ впливати може і починає впливати Дональд Трамп, в мене викликає хвилювання про те, до чого це все нас приведе. Зокрема, Україну. Але це відео зараз буде стосуватися не України, бо він не так, як миротворець, <laughs> а як завойовник більше. Хоч він себе пози- позиціонує як миротворець, але, на мій погляд, він все ж таки більше завойовник. Він навіть в своїй промові під час інавгурації сказав про те, що Америка має е, збільшувати свої території. Куди збільшувати? За який рахунок? Він не сказав. Але він перед тим анонсував своє бажання приєднати Канаду до Америки, зробивши ще одним штатом, а також приєднати острів Гренландія. Е, чесно, я просто в шоці. Бо по факту Канада – це країна, ну, далеко не з маленькою історією. Це доволі велика країна, доволі великий гравець в геополітиці. Це країна-член НАТО, країна-учасник е, джі двадцять та джі сім. Це країна з доволі серйозними міжнародними домовленостями, проектами. Зокрема, багато проєктів по допомозі України. Коротше, якось це взагалі, знаєте, логіка виходить за межі можливого, покидає чат, а разом з нею і здоровий глузд. Але Дональд Трамп вважає, що це можна. Можна сказати, типу, ми втрачаємо багато грошей на невигідних для Америки договорах. Там проекти якісь оборонні, якісь домовленості торгові, щось там, там митне чи що, не знаю. Він, коротше, просто сказав, що Америка втрачає багато грошей на цих всіх договорах. Замість того, щоб передивитися, переглянути умови, якось щось додати, щось змінити, там все, там, я думаю, можна знайти різні можливості. Він просто каже, ні, Знаєте, давайте ставайте штатом. Я ж кажу, це змінить геополітику, це змінить ситуацію в самій Канаді, бо зникне французька мова, зникне структура влади, тобто багато посадовців будуть на вулиці, це зміниться рівень зарплат, це зміниться рівень пенсій, бо все буде зроблено по моделі федеральних законів. Знову ж таки, зміниться кримінальний кодекс, зміниться податковий кодекс, це все теж буде змінено. Канада не зможе вкладати договори, тобто всі договори, які існують, будуть помножені на нуль. Може бути, Канада залишить, ну, Канаді залишать, точніше сказати, місце в НАТО, в джі двадцять і джі сім, але це буде по факту ще один голос для Америки. Радянський Союз в свій час так зробив з ООН, зробивши Україну і Білорусь країнами-засновницями, типу тому, що Україна і Білорусь постраждали найбільше через Другу світову, через бойові дії, через агресію Німеччини. Ну, що казати, і не дуже ефективну та точну дію Радянського Союзу, бо вони більш так гарматним м'ясом закидували, тими артилерійськими обстрілами. Ну, коротше, можна було трохи менше сил витратити на це все, менше було б руйнування. Але то Радянський Союз, то відсутність нормальних кадрових офіцерів. Зараз, до речі, в Росії багато таких проблем теж є. Так, коротше, ну, з приводу Канади більш-менш все зрозуміло. Ну, <laughs> як зрозуміло? Логіки немає, але Америка хоче приєднати Канаду, зробити своїм штатом. Ну, це велика територія, це багато різних ресурсів, це багато підприємств, багато усього цікавого і смачного для Америки. То, скоріш за все, тут е, причина вигоди. А не в тому, що Америка втрачає, я ж кажу, можна переглянути ті контракти, ті умови, щось внести якісь зміни. Це все можна зробити. Тим паче Трамп, він людина бізнесу. А людина бізнесу завжди може побачити вигоду. Але він не хоче бачити вигоду, як не втратити, він хоче бачити вигоду, як отримати. Як отримати багато чого. І на цій ноті ми переходимо до Гренландії. Чому цікава Гренландія Америці? Америка Дональд Трамп каже про те, що Гренландія треба для світової безпеки. Ну, в мене тут відразу питання. Чому ти просто не поставиш військову базу в Гренландії? Можна домовитись. Він каже про те, що він боїться, що Гренландія проведе референдум, типу місцеві, захоче приєднатися до Росії або до Китаю. Типу щось таке. Типу, що Китай або Росія заберуть собі. Ну і щось з цього. Це можна обійти більш-менш юридично, домовитись, якісь там укласти угоди, можна просто зацікавити гренландців залишатися з Данією, як вони і є зараз, надати їм ще більше свободи дії, більше дати їм грошей, бо вони, в них там і нафта, і газ, і дорогоцінне каміння. Але за це, типу, взяти з них слово і документ про те, що вони жодним чином не будуть від'єднуватись і до когось приєднуватись. Але Дональд Трамп, ні, він, він йде прямо по головах. Тому він просто взяв, подзвонив в Данію, кому там треба, сорок п'ять хвилин, як писали в інтернеті, робив нерви, казав, віддайте мені Гренландію. Йому, давайте ми будемо співробітничати, як, ну, співробітництво, як я і казав. Вибачаю, вже, напевно, друга година ночі, бо вдень не вдається нормально познімати. Попросив дружину встановити камеру, записую відео, вона потім обріже, змод... е- е- зайве, так, так би мовити, і викладе це все. Тому в мене трошки язик того плутається. Ну, вибачаюсь. Так ось, сорок п'ять хвилин він тис, тиск проводив психологічний, він погрожував там, типу, що ви мені віддайте і все. Знаєте, там, напевно, кричав, може, просто погрожував, не знаю. Здається, це він спілкувався з прем'єром Данії. Писали про те, що він поскаржився де- деяким діючим політикам Євросоюзу, деяким колишнім посадовцям про те, як це все відбувалося, що американський президент тисне, каже, віддайте мені Гренландію. Давайте подивимось, на що йому Гренландія? Для безпеки, я вже казав, можна встановити військову базу. Для чого ще треба Гренландія?
Згадаємо мої слова: дорогоцінне каміння, нафта і газ. В Америці є і нафта, і газ. Так, ви праві. Але, по-перше, все колись закінчиться. А по-друге, Америці вигідніше продавати в Європу та й в Азію з території Гренландії. Це буде дешевше, ніж з території Америки. Тобто Америці вигідно добувати нафту і газ з свердловин в Гренландії, і те, що вони там отримають, відправляти в Європу і Азію. А інший обсяг вже з Америки. То вони хоча б трошки зекономлять. Це перший момент. По-другий момент. Скоріш за все, під Гренландію багато і нафти, і газу. Ну, є така підозра, я точні розрахунки не знаю, але є така підозра, бо це одна з найпівнічніших точок світу. А якщо на південному полюсі багато нафти і газу, скоріш за все, на північному так само, бо це рівномірно, о, якось дзеркально все розійшлося по планеті, напевно, не знаю, як сказати. Ну, та навіть просто від поверхні Землі до о, ядра, е, до магми тої, більше відстань. Тобто більше е, ш, той шар землі, в якій може бути нафта, газ, дорогоцінне каміння тощо. Тому, скоріш за все, Америка бачить в цьому вигоду. Ще, ще що. А, вже багато десятків років екологи б'ють на сполох про те, що скоро в світі буде не тільки криза нафти і газу, а і криза питної води. Нагадаю, що частина Гренландії покрита льодовиковим щитом. Там дуже багато криги. Крига – це прісна вода. Якщо кригу на Південному полюсі по міжнародним законам, до речі, я про це ще хочу сказати Цікаву думку в кінці відео. Якщо кригу, а також і нафту, і газ, тобто все, що є на Південному полюсі, не можна якось добувати або використовувати, бо все там захищено міжнародними законами, то те, що на території Гренландії, воно є власність того, хто е, керує Гренландією. Тобто, якщо Америка буде мати в своїх лапах Гренландію, вони зможуть як добувати нафту і газ вже з існуючих свердловин, так зможуть робити нові навіть під льодовиковим покривом. А потім вони зможуть і саму кригу е, робити з неї питну воду, заробляти на цьому гроші. Це мій особистий погляд, але, на жаль, він об'єктивний, тому, скоріш за все, він реальний. Бо Дональд Трамп – людина вигоди. В Гренландії є багато е, плюсів для економічного збагачення. Тому ось такий момент. І найгірший наслідок для усього світу від амбіцій завойовника Дональда Трампа в тому, що якщо він все ж таки зможе змінити е, основи міжнародного права, зможе перекроїти геополітичну карту світу, то забрати собі Канаду і Гренландію, там ще й Панамський канал, то, скоріш за все, коли постане питання, проблема того, що закінчується нафта і газ, я не знаю, через скільки десятків років це буде, але якщо буде прецедент порушення основ міжнародного права, то, скоріш за все, коли буде таке питання, і воно буде доволі гостре, скоріш за все, саме Америка перша скаже про те, що необхідно розробляти копалини, копалини ті корисні на Південному полюсі. Тобто наш континент, покритий кригою і снігами, буде розкопаний, пробурений і будуть звідтіля качати нафту і газ. Це, скоріш за все, так і буде, бо те, що Дональд Трамп зараз ініціював збільшення об'ємів видобутку нафти і газу, а також для того, щоб пояснити це все, він Сказав, що збільшить виробництво машин на бензині. Тобто він хоче збільшити потреби внутрішнього ринку, щоб е, сказати, ось бачите, нам треба більше бензину, нам треба робити більше е, пального цього, тому нам більше треба нафти видобувати. Але якщо ми не будемо більше видобувати, то майже все, що ми відправляємо на експорт, е, ми будемо витрачати всередині країни. Тобто ми не будемо отримувати гроші в достатній кількості. Бо внутрішня торгівля – це одне, а зовнішня торгівля – це інше. Тому, скоріш за все, він використовує виробництво двигунів як е, пояснення необхідності збільшити видобуток нафти. Але це буде негативно впливати на екологію, бо, по-перше, це гази, <laughs> це проблема, чому, через яку е, сварять двигуни на бензині та автомобілі. І багато хто обирає електрокари. До речі, він е, по факту відмінив пільги на виробництво, там, просто там різноманітні плюшки для електрокарів в Америці. Для того, щоб типу стимулювати виробництво саме автомобілів на двигунах бензинових. Може, дизельних ще. <laughs> Якщо так, то взагалі капець, бо від дизелю ще гірше якось повітря. Не знаю, яка ваша думка. Е, Тому, на мій погляд, це негативні буде мати наслідки, тим паче збільшення об'ємів видобутку збільшить тиск на ті труби зсередини в свердловинах. І трагедія Мексиканської затоки, здається, дванадцятого року може повторитися. Чи в якому то році було, не пам'ятаю. В інтернет не виходив, не перевіряв, я ж кажу, не з моїм зором це робити. А по пам'яті просто пам'ятаю, що це було під час каденції Обами. І це було до чотирнадцятого року, <laughs> а точніше вже не пам'ятаю. Тому можете написати. Я просто розумію, що труби не стають молодшими, як і люди. Все зношується, все має якийсь е- свій термін експлуатування. Тому якщо на вже існуючих свердловинах збільшити об'єм, є ризик таких трагедій. Якщо робити нові свердловини, то він, скоріш за все, буде прискорювати це все. А під час прискорення, ми знаємо, деякі нюанси, деякі моменти можуть бути забуті. Ну, непомічені або проігноровані. Це проблема багатьох пришвидшених проєктів. А це теж ризиковано для екології. Ну, це мої думки про це все. Що ви про це думаєте, будь ласка, напишіть, я ж кажу, я розвиваюсь, мені цікаво почути думки інших, мені цікаво почути критику нормальну, адекватну, раціональну, критику про те, що вам не сподобалось в моїх словах, що в моєму погляді. Ну, я не про косоокість мою. Але якщо хочете, можете і про це написати. Ваша справа. А про те, як я говорю, може у вас є які, якісь поради мені, якісь зауваження, мені цікаво, я розвиваюсь, буде приємно почути. Буде приємно почути позитивні коментарі, що вам сподобалось в моїх словах, в моїх роздумах. Якщо вам цікава якась тема, то напишіть, я може розгляну, може зніму відео про мій погляд на цю тему, може я про неї багато думав, але ще не зняв відео. Можете подивитися мої інші відео, в мене багато різного контенту, як психологічного, так і ось політичним контентом займаюсь. В мене є і про орігамі відео, я ось сиджу, зараз роблю заготовку для геометричної квітки. Можете просто вбити орігамі в пошук. В мене багато відео про орігамі на каналі, або геометрична квітка написати. Це в мене багато робіт в шорті викладених. Це доволі цікава річ, геометричні квітки. Ну, коротше, ставте лайки, якщо вам подобається, пишіть коментарі, буду вдячний вам, буду, буду з радістю чути ваші слова, коли дружина зможе зачитати, коли в неї буде час, то я і відповім на ваші коментарі. Дякую за вашу увагу і усім нам мирного неба.